Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Самі чули і знаємо, що Він справді Спаситель світу Христос. Сьогоднішній день, як не звикло, на Божественній літургії читається Євангелія, яке є довше. А коли воно є довше, значить церква хоче чогось навчити нас важливого, солідного і потрібного для життя. Здавалося, перед нашими очима відкривається буденна річ. Ісус Христос зустрічається з самарянкою біля криниці. Але в цій буденній ситуації, цій зустрічі відбувається, розвивається щось надзвичайне. На Сході для нас це незрозуміло, але поселення людей виринали там, де були якісь джерела. І все залежало від того, скільки джерело дає води, скільки могло бути населення навколо того джерела. А ще інша річ. Коли хтось був на сході, то свідомий того, як вдень нелегко знаходитися на вулиці. Сьогодні ми знаходимось під сонцем, яке нас пригріває, нам горяче. І навіть в наших теренах, що будемо казати про липень і серпень, всі шукаємо якоїсь тіні, місця, де можна заховатися. Але ми собі це є південь, схід землі Ізраїля, де неможливо вийти на вулицю.
Сонце пече нещадно. І чому ж ця зустріч відбувається в такий період часу, який не ходять гості, період часу, коли навіть не ходять за водою? Чому ж ця жінка вибрала саме в такий час? Бачимо вже потім, в Євангелії це розкривається. Їй було просто стидно показуватися людям на очі. Бо як виглядає з Євангелії, вона провадила життя не дуже взірцеве. А коли ми робимо якісь гріхи, прогрішення, що може навіть ніхто й не знати, навіть не догадуватися, але наша совість, наше сумління закидає нас. А що казати, коли люди знають про це? Як для нас в нашому житті важлива думка людей? Це, звичайно, окрема тема. І в цій ситуації люди знали про її життя, цієї жінки-самарянки. І тому вона старалась набирати води, коли нікого не зможе зустріти. Бо буде їй не дуже мило, коли когось зустріла, подивитися в очі. І що тут стається? Стається зустріч. Зустріч – це щось унікальне в нашому житті. Чим більше я живу, тим більше усвідомлюю собі, що це найголовніше, що ми можемо мати і що ми можемо переживати в нашому житті. Це є зустріч. Від тої хвилі, як ми народилися і очі наші побачили світ, як ми зустрілися найперше своєю матір'ю, а після татом, братами і сестрами, які ми мали, і так ціле життя, і кожен день, і безліч разів на день це є зустрічі. Погляньмо самі на себе. Ми є певні того, ким ми є, певні своїх переконань, своїх поглядів.
Але чому так ми є? Чому ми такими є? Це є внаслідок того, з ким ми зустрілися в нашому житті. В нашому народі так і кажуть: з ким пристаєш, сам такий стаєш. Від кожної людини, свідомо чи несвідомо, ми набираємось. З кожною людиною, якою ми зустрічаємось, ми перемінюємось, і ніяка зустріч не приходить безслідно. І тому саме в духовному житті, в християнському житті ми наголошуємо на важливість молитви. Що це є молитва? Це є зустріч з ким? З Господом. А якщо ми з Богом пристаємо, то й самі такі стаємо. Одного разу я собі роздумав, чому ж ми лінуємось молитися? Чому ми опускаємо молитву? Чому ми занедбуємо молитву, хоч поруч з тим свідомі того, що це потрібно молитися? І я усвідомив для себе, ми не хочемо зустрічатися з Богом, бо ми хочемо лишатись такими, як є десь підсвідомо. Бо ми бачимо свого досвіду, якщо ми зустрічаємось з Богом, як ми змінюємося. І так само в цій євангельській розповіді це зустріч Христа з Самарянкою. Не будемо вдаватися в цілий діалог, який відбувався між ними. Як будете мати охоту, то прийдете додому і прочитаєте, це є в четвертій главі від Іоанна. Але цей діалог, починаючи з речей незначних, коли Господь каже дуже просту річ: дай мені напитися, не навертає її, не читає мораль, яка вона грішниця, не ставить її під фактом, який вона провадить життя, а просто що? Починає говорити. Як в ході цієї розмови Самарянка поволі перемінюється. Буквально в цьому короткому часі вона приходить до усвідомлення того, хто перед нею стоїть. Христос не говорив якісь високі фрази, мудрих речей. А що Він робив? Він просто говорив. Як це важливо для нашого життя.
Погляньмо, як нам не є просто зустрічатися. Гляньмо на наші зустрічі. Останнім часом я спостерігаю, що в суспільстві є криза зустрічей. Люди не вміють так сісти і поговорити. Дуже часто, коли люди збираються разом, що вони роблять? Включають телевізор. А це показує дуже цікаву річ, що вони не цікаві одне одному. Нам не цікаво разом бути, давайте і щось інше подивимося. Маємо сказати правду в очі собі. Вміти побачити перед собою людину. Вміти не боятися зустрітися з нею. Буквально два тижні тому назад, три тижні тому назад, був проголошений святим Іоанн Павло Другий. Ті, що описують його життя, вказують на те, що він мав це не звичайне, феноменальне підхід до зустрічі. Коли його вибирають папою, буквально за декілька тижнів він зустрічається з найбільшими представниками Радянського Союзу, які ми не мали дипломатичних відносин. Він не боїться зустрічатися з диктаторами з тих чи інших держав. Не можемо побачити, що він десь їх навертав, взивав до покаяння, а він зустрічався. Просто говорив по-людськи. Пробував вести з ними діалог. І якщо ця зустріч відбувається щира і правдива, то ніколи вона не передбачена, як вона піде. Які темати будемо говорити, чим закінчиться ця зустріч. Феноменальність папи також відкрили в цій зустрічі після смерті, коли один з дослідників пробував досліджувати фотографії, де папа зустрічається з людьми. І вони побачили, а папі завжди дарували різні подарки. І вони зауважили, що ні на одній фотографії, коли до папи приходять і передають йому якийсь подарок, чи вручають то чи інше, він ніколи не дивиться на це, що йому дають. А він дивиться, хто йому дає, хто до нього прийшов, з ким він зустрічається.
Відкриймо очі свої широко. Погляньмо в дану мить навколо себе. Погляньмо на ціле наше життя. Скільки людей не знають про Бога. І каже сьогоднішнє Євангелія, що ниви Господні побіліли, жнива вже дозріли, люди спраглі, потребують Бога. А ми, християни, немов би перестрашені. Чому наша проповідь про Бога така слаба? Ми сьогодні чули в посланні апостола Павла, як люди наверталися. Чому люди так не навертаються тепер? Чому ми є такі хилі в тому, щоб інших привести до Бога? Як казав один політичних діячів, що християни в сучасному суспільстві лишилися лише зі словами. Ми можемо гарно когось навчити, можемо когось поставити на місце, покритикувати, сказати, як це мало бути. Але ми не покажемо людям своїм життям, що таке християнство. Вийдіть до Львова, пройдіться по вулицям Львова. Чи ви можете сказати, це християнин чи ні? Зайдіть до якогось магазину, будь-якого. Чи можете зрозуміти, хто з них є християнин? Святий Пахомій в перших віках християнства, коли був римським воїном і перебував в одному селі, був шокований іншістю цих людей. Коли зустрівся з ними, говорячи мовою сьогоднішнього нашого Євангелія, вони зустрілися з ним. Він побачив, що вони були інакші. Його це здивувало. А кажучи простіше, це його одразу навернуло і перемінило. Бо він побачив в християнах правдивий образ людини. Пахомій одразу питає, хто цей навертається, бо усвідомлює собі, що вони вказують правдиве нормальне християнське життя. Світ є спраглий науки про Бога. Світ є спраглий тих, хто живе згідно Євангелієм. Світ є спраглий з тих, хто вказує на Христа. І не біймося говорити про Бога.
Не треба когось переконувати, але не біймося свідчити. Христос ніколи ніде не каже в Євангелії, що ми йшли і доказували комусь про Бога. Христос взиває до нас, щоб ми йшли і були Його свідками. Щоб люди, дивлячись на наше життя, захоплювалися і були потягнені, так як був Пахомій. А люди не зустрічають у нас цього. Світ спраглий і бажає цього. І бачимо, як ця самарянка через те, що зустрілася з Христом, моментально якою стала, сама почала свідчити. Пішла одразу до міста і забула, що вона прийшла сюди до криниці. Забулася. Одразу пішла свідчити. І що далі? А ще цікавіше. Коли приходять ці з цього міста, то вони кажуть: тепер уже віримо не через твоє слово, бо вона була лише носієм. Нам також деколи приємно, коли ми когось приведемо до церкви. Приємно, правда? От я привела її до церкви. Можемо повторяти то при тій чи іншій нагоді. Нам приємно когось навернути. Але це також не є важливо. Є важливо дати Богові діяти через себе. І не біймося. Бог, коли ставить нас в якісь певні ситуації, обставини, творить якісь певні події, Він знає, на що ми спроможні. Будьмо відважні. Дивіться на нас, то ми більше освічені, чим були апостоли. Ми більше знаємо, чим вони знали. Але чим, що можемо повчитися в них? Цій відвазі, не боятися цим жити, про це свідчити. Навіть коли помилилися, перепрошувати, іти далі бути свідками Христа. Бог, який діяв тоді, коли зустрівся з самарянкою. Бог, який діяв в історії через апостолів, через святих. Бог так само може діяти і тепер. Бог був, є і буде той самий. Але Бог очікує, щоб я, кожен з нас, був свідком Господа. А ми в це не віримо.
Ми не думаємо про це, що це я маю свідчити. Так, це покликання священників, єпископів, може ще монахів, монахів. Але я? Ну що я буду казати? А скажіть то, що знаєте. Скажіть словом і своїм життям. Бог вірить у вас. Бог впевнений в вас. Бог знає, що можемо це зробити. Тож женім страх, боязнь, а будьмо свідками Господніми в кожній хвилі, в кожній обставині нашого життя. Амінь.